І всім привіт, друзі! З вами я, Даня. З вами Даня. Даня. Ладно, може, не Даня. Сьогодні без лиця і сьогодні вообще коротке відео. Сьогодні я покажу свою Йопс Today. Сьогодні я покажу свою нову постройку на Arduino. Це в нас е- штука. Тут ми можемо рухати нею. Вот, як ви можете бачити. Вот. Тут нема коригації, але він рухається. Там можна причепити, що хочете, не тільки Лего, як я, джойстик, а багато чого ще. Що туди йде? Arduino, е- сервопривод і, да, дуже багато ігор, а знаєте чого? Щоб підперти цей геймпадік. Він йде так. От давайте я це все, всі ці ігри заберу. Вот. І от що у нас виходить. Вот такий от геймпад. Давайте я його достану. Вот. Так от він виглядає. Да, я знаю, странно, але. А така от постройка в мене получилась. А з вами був я, Даня. Всім пока. І, до речі, скоро буде моя лічна лабораторія. В следующем відео буде назва і логотип. Того, якщо ви хочете, можете робити відео з цим логотипом. По типу, як, е, ну, вам це цікаво. Окей, пока.